Юнкерси і Хейнкелі злетіли з білоруських аеродромів, без перешкод перетнули лінію фронту і опинились над Полтавою. Німецький наліт тривав 3 години. Вони не втратили жодного літака, бо фактично не зустріли спротиву з боку радянських та американських винищувачів, а зенітки не добивали до літаків, які були на висоті майже 6 тисяч метрів. Відразу був знищений американський командний пункт ППО, зруйновані злітно-посадкова смуга для винищувачів, склад пального та інші будівлі. Однак жодна бомба не впала на наметове містечко, де жили пілоти. Тієї ночі на Полтаву, а бомбили тільки Полтаву, Пирятин і Миргород врятувала хмарність. Німці скинули 27 тисяч бомб та боєприпасів. Загинули 31 радянський і 3 американські військовослужбовці. Поранені 88 радянських і 15 американських бійців. Втрати в техніці були катастрофічні. На землі згоріли 47 літаючих фортець. Пошкоджені були ще 50. Це найбільші наземні втрати американської стратегічної авіації у Другій світовій війні. Командувач Люфтваффе Герман Герінг на допиті у травні 45-го, згадуючи цю операцію, говорив, що це був прекрасний час.